За сім днів фахівцями управління патрульної поліції в Закарпатській області складено сімдесят матеріалів у сфері пасажирських перевезень. Одне із найпопулярніших порушень – робота таксистів та перевізників без ліцензій.
Стосуються е, пасажирських перевезень, обов'язково технічного контролю транспортних засобів. Були складені у нас матеріали, дуже багато матеріалів складено по е, утриманню вулично-шляхової мережі по автодорогах області, е, в тому числі і М нуль шість автодороги міжнародного значення. Е, і маємо на цей, на вівторок, маємо також матеріали, складені по порушенню перевезення вантажів, а також небезпечних вантажів транспортними засобами. Загалом сімдесят матеріалів, кажу, складено за минулий тиждень.
На брифінгу представники управління патрульної поліції наголосили і на важливості пішоходам позначати себе на дорогах, особливо в темну пору доби. Йдеться про світлоповертальні елементи та флікери.
Відповідальність насправді не є велика згідно з КУпАПом, це двісті п'ятдесят п'ять гривень за невикористання світлоповертаючих елементів. Натомість ризики значно більші, пов'язані з, власне, отриманням імовірних травм, а іноді це і Д Т П із загиблими. Загальна кількість Д Т П за рік, це станом на сьогодні, з урахуванням минулої доби, тисяча триста дев'яносто вісім, а загальна цифра Д Т П з потерпілими – це сто дев'яносто Д Т П, сто дев'яносто пригод із початку року.
Серед найпоширеніших причин Д Т П із потерпілими – це наїзд на пішоходів та порушення швидкісного режиму. Так, в середньому за тиждень патрульні складають близько тисячі адміністративних матеріалів за перевищення швидкості.
Також давайте коротко про основні причини автопригод. Це недотримання дистанції, це порушення правил маневрування, це перевищення безпечної швидкості. Нагадаємо, що в межах населених пунктів це п'ятдесят кілометрів на годину, поза населеними пунктами це дев'яносто кілометрів на годину. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог сигналів регулювальника і, звісно, керування транспортними засобами у нетверезому стані, як у стані алкогольного, так і у стані наркотичного сп'яніння.
Нашими працівниками складено порядка тридцяти дев'яти тисяч адміністративних матеріалів за порушення швидкісного режиму. Більшість з них це порушення швидкісного режиму на двадцять кілометрів. Тисяча із них, із цих тридцяти дев'яти тисяч, це більше п'ятдесяти кілометрів за годину порушення швидкісного режиму.